На території противника гучно. На Ростовщині бідкаються через атаку Б П Л А на Н П З, а у Воронезькій області по складу із боєприпасами. На Курщині у Зе Ес У нові успіхи. Тим часом на Краматорському векторі наші воїни мінуснули ворожий Су двадцять п'ять. Росія ж не припиняє обстрілювати українські регіони. На жаль, є загиблі. Далі будемо говорити про важливе станом на двадцять восьме серпня. Ви на Фабриці новин, тому підпишіться на канал і вподобайте цей випуск. Починаємо. Зе Ес У взяли під вогневий контроль трасу Курськ-Рильськ. Про це написав Z-воєнкор Романов у себе в Телеграм. Він зазначив, що почалися щільні атаки транспорту із Еф Пі Ві Зе Ес У і траса закрилася для цивільного транспорту. Зазначу, що ця дорога використовується російським угрупуванням для перекидання своїх підрозділів, а також забезпечує постачання боєприпасів та палива. Траса виконує функцію рокадної дороги, яка проходить умовно вздовж лінії фронту. Тим часом оператори, оператори Сил спеціальних операцій України вполювали на Курщині російський комплекс РЕБ «Сапфір». Станцію радіоелектронної боротьби наші воїни виявили під час проведення розвідки місцевості, що перебуває під контролем противника. Ураження нанесли ударні Б П Л А, за допомогою яких РЕБ «Сапфір» було знищено, а ворог поніс втрати вбитими і пораненими. Зазначу, що комплекс РЕБ «Сапфір» може визначити безпілотник на відстані в тридцять кілометрів. При цьому протидія РЕБ розпочинається вже на відстані п'яти кілометрів від комплексу при підльоті Б П Л А. Як запевняють у Р Ф, «Сапфір» може придушувати навіть наземні станції керування дронами. У листопаді дві тисячі двадцять третього року повідомлялося, що Р Ф нібито провела модернізацію РЕБ «Сапфір». Зокрема, комплекс було оновлено так званою модульною конструкцією із розширеним діапазоном частот від трьохсот мегагерц до шести гігагерц. Тим часом The New York Times повідомляє, що для Росії операція Зе Ес У у Курській області має менше значення, ніж просування окупаційних російських військ на Донбасі. Західні експерти вказують, що, незважаючи на свою переважну вогневу міць, Р Ф не може відкинути українські війська зі своєї території. Видання пише, що західні офіційні особи та військові експерти пояснюють невдачі росіян на Курському напрямку результатом як нестачі особового складу, так і відсутністю розвідданих. У цьому свою роль зіграли і пріоритети Москви. Йдеться, що основною метою Росії залишається захоплення ключового українського міста Покровська у Донецькій області. Воно є важливим логістичним центром, і російські військові докладають максимум зусиль для його взяття, навіть ціною ослаблення своїх позицій на інших фронтах, зокрема і у Курській області.
Журналісти вказують на те, що перекидання російських військ на Курський напрямок відбувається повільно. Також вони зауважили, що нанесенням авіаударів по Україні Росія намагається відвернути увагу своїх громадян від власних невдач у Курській області. Далі поговоримо про неспокій на території противника. У Кам'янському районі Ростовської області атаковано Глибокінську нафтобазу. Телеграм-канал «Шот» написав, що звуки потужних вибухів пролунали над областю приблизно о другій сорок п'ять ночі двадцять восьмого серпня. Приблизно в цей час вибухи чули жителі Новошахтинська, Аксая, а також західної частини Ростова. Через деякий час очевидці події повідомили про спалах у полі у районі нафтобази під Каменськ-Шахтинськом. Інші канали стверджують, що горять кілька цистерн. Пізніше губернатор Ростовської області Василій Голубєв підтвердив, що у повітряному просторі регіону було помічено дрони, а російська П П О нібито збила чотири безпілотника. За попередніми даними, постраждалих немає. Інформація уточнюється, написав Чинуша, не уточнивши, чи це були всі дрони, чи таки є незбиті. Телеграм-канал «Астра» повідомив, що в Кам'янському районі Ростовської області після атаки Б П Л А горить комбінат Росрезерву Р Ф «Атлас».
Жар чувствуется отсюда.
Відомо, що комбінат спеціалізується на зберіганні нафтопродуктів. Також раніше у ЗМІ повідомляли, що «Атлас» відпускає нафтопродукти російській окупаційній армії.
Атлас горит. Пламя аж отсюда видно.
Згодом тамтешній губернатор таки зізнався, що у Кам'янському районі внаслідок атаки Б П Л А стався спалах на паливному складі. У Воронезькій області також поскаржилися на атаку безпілотників.
Их не видно на сбили.
Губернатор Олександр Гусєв повідомив про, дослівно, загоряння поблизу вибухонебезпечних об'єктів внаслідок нібито збитих безпілотників. За його словами, детонації не було, проте було розпочато евакуацію мешканців двох населених пунктів у Росошанському районі. За даними місцевих жителів, Б П Л А атакували склад із боєприпасами у хуторі Мала Меженка. Жителів цього та сусіднього хутора спочатку евакуювали. Тепер вони повертаються додому, і про таке, власне, пише Астра. Пізніше губернатор Гусєв повідомив, що вночі двадцять восьмого серпня над Воронезькою областю нібито було збито вісім безпілотників.
Далі рухаємося до новин на фронті. У Інституті вивчення війни повідомили, що нещодавно українські сили відновили втрачені позиції на південний захід від Кремінної на тлі російських наступальних операцій, що продовжуються вздовж лінії Куп'янськ-Сватово-Кремінна двадцять сьомого серпня. Зокрема, геолокаційні кадри показують, що українські сили трохи просунулися у районі Серебрянського лісу. Водночас війська Р Ф також мають просування на Донбасі. Так, вони продовжували наступальні дії на Сіверському напрямку двадцять шостого і двадцять сьомого серпня. Проте підтверджених змін лінії фронту не було. Також аналітики зазначають, що ворог продовжував наступ у районі Верхньокам'янського, також Виїмки та Спірного. Крім того, двадцять шостого та двадцять сьомого серпня противник наступав поблизу Часового Яру, а саме у районі Григорівки, Андріївки та Кліщіївки. Але, як і в минулому випадку, жодних підтверджених успіхів не мав. Геолокаційні кадри, опубліковані двадцять шостого та двадцять сьомого серпня, вказують на те, що російські війська нещодавно незначно просунулися в лісових районах на західній околиці Сєвєрного, це на схід від Торецька, та на південно-східній околиці Торецька. Крім того, цими днями ворог продовжив наступати у районі Нью-Йорка та Пантелеймонівки. Інститут вивчення війни не повідомив подробиць про ситуацію на Покровському напрямку, але зазначив, що наступальні зусилля Р Ф навколо Покровська у кінцевому підсумку досягнуть кульмінації, хоча терміни, коли це станеться, поки що незрозумілі. Також, за даними аналітиків Deep State, російська армія захопила села Мимрик та Калинове у Донецькій області. Крім того, російські війська просунулися у Новогродівці, Костянтинівці, біля Михайлівки, Лісівки та Водяного. Тим часом воїни підрозділу П П О двадцять восьмої О М Б Р вразили черговий російський штурмовик Су двадцять п'ять на Донбасі. Військові повідомили, що літак Р Ф намагався вести обстріли позицій підрозділів Сил оборони України. Проте влучним пострілом із П З Р К наші воїни приземлили Су двадцять п'ять, і тепер він догорає у степах українського Донбасу. Подія сталася на Краматорському напрямку. Бійці додали, що доля екіпажу російського літака поки невідома. Проте військові наголосили, що точно знають, що на одну проблему для нашої піхоти стало менше. Рухаємось до наступних, не менш важливих новин. Інститут вивчення війни показав двісті сорок п'ять військових об'єктів Росії, які могла б уразити Україна. Але все залежить від США. Аналітики зазначають, що передислокація Росією бойових літаків із аеродромів, які знаходяться в межах радіусу дії «Атакамс», не зменшує важливість українського запиту до США на застосування далекобійної американської зброї по території Р Ф, адже в радіус дії «Атакамс» входять двісті сорок п'ять російських військових і воєнізованих об'єктів, із яких лише шістнадцять, шість з половиною відсотків, є авіабазами.
Максимальний радіус дії українських «Хаймерс», які США дозволяють Україні обмежено використовувати в Росії, охоплює двадцять таких об'єктів. Щонайменше двісті двадцять п'ять відомих об'єктів знаходяться у радіусі дії «Атакамс», але не в радіусі дії «Хаймарс». Принаймні двісті дев'ять із двохсот сорока п'яти, понад вісімдесят п'ять відсотків відомих російських військових об'єктів у зоні дії «Атакамс» не є авіабазами. Далі поговоримо про черговий російський терор. Країна-агресорка атакувала низку наших областей. Як повідомив глава ОВА Олег Синєгубов, російські війська ввечері двадцять сьомого серпня обстріляли Ізюм Харківської області із реактивної системи залпового вогню «Торнадо». Ударом пошкоджені будинки, хлібопекарське підприємство. На жаль, постраждали дванадцятеро людей. Одну людину госпіталізовано, ще четверо дітей отримали гостру реакцію на стрес. І ще однієї дитини зафіксовані порізи кінцівок. Крім того, внаслідок російського обстрілу у селі Козача Лопань постраждав чоловік сорока двох років. Також зруйновано будинок. У Циркунах горіли п'ять господарчих споруд і трава на площі одного гектару. Постраждала жінка тридцяти семи років. У Черкаських Тишках горіли частково сім покинутих будинків, також дванадцять господарчих споруд та два автомобілі. Також у Богодухові вчора внаслідок обстрілу по об'єкту інфраструктури постраждали вісім людей. На жаль, загинув чоловік віком сімдесяти двох років. А через російський удар по селу Ізмайлівка Покровського району Донецької області загинула ціла родина. Як повідомили в прокуратурі, військові Р Ф скинули на приватний будинок авіабомбу. Під завалами домоволодіння загинули батьки віком сорок п'ять та п'ятдесят три роки, а також їх син сімнадцяти і донька двадцяти чотирьох років. Їх тіла із-під рештків оселі деблокували рятувальники. Попередньо ворог завдав удар використанням керованої авіаційної бомби. Всього за добу росіяни сімнадцять разів обстріляли населені пункти Донеччини. Із лінії фронту евакуйовано дві тисячі сімсот вісімнадцять людей, у тому числі триста дев'яносто дві дитини. У Кривому Розі на Дніпропетровщині кількість загиблих після атаки Р Ф по готелю зросла до чотирьох. Вночі рятувальники деблокували тіло ще однієї особи. Таким чином, всього внаслідок ракетного удару двадцять сьомого серпня загинуло чотири людини і ще п'ять постраждало. Пошуково-рятувальні роботи завершено, а вже вранці двадцять восьмого серпня у місті знову пролунав вибух. Про це повідомив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Інформація уточнюється. Потерпала від обстрілів і Запорізька область. Дві жінки і чоловік загинули. Ще три жінки і чоловік отримали поранення внаслідок російської атаки безпілотниками по обласному центру. Про таке повідомив голова ОВА Іван Федоров. Всього упродовж доби окупанти двісті п'ять разів били по дев'яти населених пунктах цієї області. Надійшло вісімдесят сім повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Не вщухають і удари по Нікопольщині. Агресор атакував район від вечора і до ранку двадцять восьмого серпня. За даними голови Дніпропетровської О В А Сергія Лисака, ворог застосовував важку артилерію і ер ес зе ве «Град», бив дронами камікадзе і скинув снаряд із Б П Л А. Цілив по Нікополю, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Пошкоджені інфраструктура, нежитлова будівля і спортклуб. Знищена господарська споруда, сталася пожежа. На щастя, обійшлося без загиблих і без постраждалих. Неспокійно було на Сумщині. У Краснопільській громаді поранено цивільну людину. Це сталося у ніч на двадцять восьме серпня через удар російського еф пі ві-дрона. Про таке повідомили у Сумській О В А. Всього за ніч Росія атакувала дев'ять громад області, переважно били керованими авіабомбами. Також минулої доби внаслідок російських обстрілів у Херсонській області, на жаль, загинули дві людини, ще чотирнадцятеро отримали поранення. Про таке повідомив керманич О В А Олександр Прокудін. Російські військові поцілили автозаправну станцію, також житлові квартали населених пунктів області і, зокрема, вісім приватних будинків. Ще окупанти пошкодили господарчу споруду і приватні та службові автомобілі. Також армійці Путіна продовжують атакувати Херсон із безпілотників. У Дніпровському районі міста внаслідок скидання вибухівки із Б П Л А постраждав чоловік п'ятдесяти п'яти років. Лікарі оцінюють його стан як тяжкий. Також під удар російського дрона потрапила жінка шістдесяти п'яти років. Вона дістала вибухову травму і поранення ноги. Обидва потерпілих нині перебувають у лікарні. Їм надають необхідну медичну допомогу. Вся команда «Фабрики новин» висловлює щирі співчуття родинам та близьким загиблих, а також пораненим через російський терор. Ворог обов'язково буде покараний. Наразі це всі новини. Я щиро вдячна за вашу увагу і закликаю вподобати цей випуск і підписатись на «Фабрику новин». Все, що думаєте щодо почутого та побаченого, напишіть у коментарях. Бережіть себе. Побачимось.